Миру Божого! Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розбиратися, хто світло, а хто морок, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдуть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Біблія відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідувало за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лікування, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і, як підсумок, криза, голод, злидні. Четвертий вершник смерті і пекла, слід за ним – це смерть від зброї, епідемії, морів, звірів і, як підсумок, пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих церкви, вбивства святих і священиків. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу. А релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освічують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви.